Пані та панове, це двадцять сьомий день російського вторгнення і дев'ятий рік війни. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх тих журналістів, які висвітлюють нашу битву за свободу. І сьогодні нашим гостем є перший заступник Львівського міського голови Андрій Москаленко, який нам розкаже про ситуацію в місті, яке зараз одночасно вирішує кілька неймовірно складних завдань. Це допомога Україні у збройному спротиву окупантам, це гуманітарні питання і це задоволення всіх інших поточних проблем і викликів життя величезного, потужного, красивого і гостинного міста. Я принагідно також скажу, що Медіа-центр «Україна» своєю роботою завдячує також підтримці Львівської міської ради у якості партнера, однодумця і союзника, за що ми надзвичайно вдячні. Без подальшої затримки запрошую сюди Андрія Москаленка. Чим живе місто?
Слава Україні! Шановні колеги, в нас з суботи відкрився в місті Львові центр підтримки вимушено переміщених українців. Цей центр у Львові покликаний виконати декілька ключових завдань. То перше, це є надання юридичної допомоги, а так само пошук роботи. Фактично мова йде про наших українців, які приїхали вимушено з міст України, де зараз відбувається бомбардування, де відбувається геноцид з боку Росії, з боку російських військ. І після тижня перебування, власне, постають багато питань юридичних, тобто це є відновлення документів, це є питання реєстрів, це багато різних питань, які можуть бути дуже критичними для наступних дій, будь-яких дій, тобто чи це працевлаштування, чи, можливо, перереєстрація і так далі. Одне з важливих питань, які ми теж почали спостерігати в наших центрах, куди, а це таких близько п'ятсот центрів, куди мають змогу переїхати на те, щоб мати ночівлю наші українці, це було питання пошуку роботи. І, власне, що у цих два запити ми, проаналізувавши, відкрили в пілотному режимі центр. Він сьогодні працює у Львові. За перших три дні ми маємо фактично вже триста дев'яносто вісім звернень. Головний фокус тих запитань, які залежать від дня, ми фактично фіксуємо найбільші запити, це щодо, власне, пошуку роботи. Маємо найбільше звернень з, від українців, які приїхали з Харкова, так само з Києва, хоча, звичайно, що ареал міст, він є достатньо широкий. Станом на сьогодні ми маємо близько півтори тисячі вакансій, які можемо запропонувати. Я дякую за цю спільну працю, яка відбувається сьогодні нашим колегам з юридичного департаменту, які дають юридичну консультацію. Так само це є центр зайнятості, це є управління персоналом.
Ми сьогодні можемо пропонувати насправді від технічних до сервісних вакансій. Це з одного боку інженери комунальних служб від водоканалу, теплоенерго, так само це паркувальники, окремо це можуть бути пекарі різних компаній, а так само це можуть бути працівники різноманітних і салонів краси. Ми сьогодні теж звертаємося до представників малого, середнього, великого бізнесу. Якщо ви бачите сьогодні, що вам необхідні працівники, то дуже запрошую в Центр підтримки вимушено переміщених українців, тобто де можна надати вакансії. Так само є телефон, куди можна безпосередньо скомунікувати ейч ар. Ми від завтрашнього дня запускаємо окремий чат-бот, де будуть так само висвітлюватися всі вакансії, тобто можна буде як в онлайні через Telegram, або так само можна зателефонувати, або безпосередньо прийти в радіогараж, де розміщується станом на сьогодні центр. По релокації бізнесу, це дуже важливе питання. Я на початку хочу наголосити, в чому його є важливість. Станом на сьогодні місто Львів є тим містом, яке виконує достатньо важливу функцію для того, щоб той, щоб той бізнес, який сьогодні є в містах, чи то в центрі, чи то на сході, чи то на півночі, чи то на півдні, має змогу релоковуватися до нашого міста з важливою місією, щоб його зберегти в Україні, щоб після того, як ми переможемо в війні, цей бізнес міг повернутися в свої рідні міста і відбудовувати ці міста. Я навмисно акцентую на цьому, тому що ми говоримо фактично про те, що сьогодні ми даємо певну тимчасову можливість для бізнесу розміститися тут. Ще раз зверну увагу, для того, щоб він міг повернутися в свої рідні міста після нашої перемоги і відбудовувати, а так само інвестувати і сплачувати податки. Отож, станом на сьогодні ми маємо достатньо велику кількість заявок, це насправді вимірюється звернень сотнями. В активній роботі, в безпосередньому перевезенні бізнесів є сорок п'ять звернень. Це є звернення, які є як переважно це є аудиторські компанії, це є приватні клініки, це є легка промисловість, це є виробництво, це інформаційні технології, дистриб'юторські компанії, фармацевтика. Переважно запит іде в пошуку, власне, розміщення таких компаній від п'яти приблизно до сімсот людей. Тобто це і різні компанії, відповідно, що різного профілю. А потреба в нас є від розміщення від тисячі, від ста квадратних метрів до чотирьох тисяч квадратних метрів. Ми маємо тут спільну консолідовану працю з колегами з обласної військової адміністрації, з колегами з профільних міністерств, Міністерства розвитку територій та громад щодо того, аби, якщо, наприклад, є певний бізнес, який може розміщуватися у Львові, тобто, відповідно, що ми робимо акцент на Львові і шукаємо, власне, і розміщення як для працівників, так само і розміщення для виробничих площ або для офісних площ. А також, якщо, наприклад, це більше може розміщуватися в області, то ми маємо дуже добру консолідацію з колегами, власне, з військової адміністрації або профільних міністерств нашого уряду. Тут дуже важливим моментом відіграє, власне, партнерство і е, з місцевими компаніями, тому нами було прийнято протягом останніх кількох днів е, декілька рішень щодо е, пільг для того бізнесу, який працює у Львові, зокрема, зважаючи на те, що з першого дня е, е, нового загострення російсько-української війни багато закладів громадського харчування взяли на себе насправді дуже велику нішу, фактично перепрофілювалися і стали харчувати як волонтерів, так само вимушено переміщених українців чи військових, і перепрофілювали свою діяльність. Тому нами було прийнято рішення про ті заклади, які знаходяться в комунальних, в комунальних приміщеннях, відповідно, щоб не нараховувати їм орендну плату з двадцять четвертого лютого. Якщо говорити про інші заклади, які продовжували діяльність, тобто відповідно, що вони з двадцять четвертого лютого до першого березня сплачували за ставкою нуль кома п'ять. Також було прийнято рішення щодо звільнення підприємців від сплати за оренду, за користування рекламоносіями. І також ми спільно з рядом фондів минулого тижня провели брейнстормінг та хакатон, де ми виходимо, я думаю, що до кінця цього тижня буде вже детально пропрацьована модель підтримки, власне, малого та середнього бізнесу, тобто яких у Львові налічується насправді десятки тисяч, але фокусація буде на тих, хто забезпечує власне сервісами і послугами вимушено переміщених українців, а так само підтримує армію. Мова йтиме про виплату фактично одноразових грантів на покриття першочергових витрат для того, щоб можна було даний бізнес продовжити. Окрім того, ми вже провели перемовини, зважаючи на те, що порушено багато економічних зв'язків на території нашої держави. Для того, щоб були нові канали експорту, ми вже провели спілкування з кількома міськими головами. Зокрема, мова йде про країни, про Естонію, а так само про Польщу, для того, щоб можна було налагодити нові ділові зв'язки. Щодо функціонування міста в сфері бюджету, станом на сьогодні я хочу тут ще раз подякувати всім активним мешканцям нашого міста, зокрема активному бізнесу, який продовжує сплачувати податки, який вірить в перемогу нашу, так само, як і всі ми разом. Станом на сьогодні, на двадцяте березня, відсоток виконання загального фонду бюджету становить дев'яносто один відсоток, тобто фактично до кінця березня ми можемо говорити про виконання бюджету за перших три місяці.
В сьогоднішній ситуації насправді ще раз хочу звернути увагу, що бізнес взяв на себе функцію з одного боку як допомоги вимушено переміщеним українцям, допомоги армії, але так само виконує свої зобов'язання, сплачує податки. Окрім того, один з важливих аспектів – це те, що нами було проведено спілкування з міжнародними фінансовими установами, з якими ми працюємо у Львові. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, так само Європейський інвестиційний банк. І прийнято спільне рішення, що, власне, на час воєнного стану відтерміновано сплату, власне, платежів по користуванні кредитами. Тобто це так само дуже важлива є підтримка з боку наших міжнародних партнерів.
Запитання?
Скажіть, будь ласка, раніше
Секундочку, мікрофон.
Скажіть, будь ласка, раніше міський голова анонсував виділення земельних ділянок під будівництво центрів для е, тимчасово переміщених осіб. Е, Розкажіть про це детальніше, якщо маєте інформацію. Що це за земельні ділянки, скільки їх і в яких районах вони знаходяться?
Дякую за запитання. Власне, щойно перед цим брифінгом ми мали спілкування з одним з виробників, а так само спілкування з колегами з профільних міністерств. Тобто ми безпосередньо на завтра готуємо попередній перелік ділянок. Чому ми говоримо попередній? Тому що ми аналізуємо кожну ділянку з точки зору можливості і швидкості розміщення цих модульних конструкцій. Станом на сьогодні є декілька виробників, які вже зголосилися. Ми так само є в комунікації з кількома фондами, які готові були би підтримувати будівництво таких модульних будинків. Я думаю, що протягом найближчих двох-трьох днів будуть озвучені ці локації. Технічно це буде виглядати наступним чином. Буде затверджено рішення виконавчого комітету кожну локацію. Тобто ми говоримо, звичайно, що про розміщення, про можливість розміщення там десятків тисяч українців, але, знову ж таки, яка кількість, це буде фіналізовано після визначених локацій. Тобто зараз ще триває робота над цими локаціями.
Ще запитання? Є ще? Чи ні? Прошу.
Так, наступне запитання про те, як буде організований навчальний процес у школах у Львові. Чи буде він продовжений, чи буде якось зміщуватись, і як взагалі Львів планує справлятися із збільшенням кількості дітей?
Ви знаєте, що в нас відновився процес навчання безпосередньо в форматі онлайн. Фактично в перший день у нас було зареєстровано близько так само тисячі дітей, з, які приїхали до нашого міста, які мали змогу безпосередньо або жити в тих локаціях, які пропонувало місто, або, наприклад, вони могли переїхати до родичів. Така кількість дітей збільшується. Станом на сьогодні ми визначили, що продовжуємо працювати в форматі онлайн, в великій мірі так само тому, що сьогодні локації освітні, вони є для розміщення наших українців, які переїхали з інших міст України.
Останнє запитання від мене. Чи планує місто організовувати якісь курси з вивчення української мови для тимчасово переміщених осіб, можливо, централізовано у місцях розміщення цих людей? Чи отримували ви взагалі такі запити?
Сьогодні є достатньо багато різних ініціатив. Я можу звернути увагу, що багато, наприклад, навіть я згадував на початку центр, який був відкритий у Львові в радіогаражі, то багато навіть наших українців, які є з Києва, з Харкова, які приходили і пропонували свою безпосередню допомогу, наприклад, теж так само, як ейч арів, так само, як психологів, так само, як і юристів. Тому тут в нас є одне спільне завдання – перемогти в цій війні. Всі чудові ініціативи, які надходять, ми підтримуємо. Таких ініціатив є дуже багато, зокрема про таку, яку ви сказали.
Запитання? У мене буде тоді прохання, щоб ми теж торкнулися безпекової ситуації в місті. Є речі, які ми бачимо в новинах або чуємо на власні вуха. Вуха. Був авіаційний удар кілька днів тому в межах міста Львова. Є попередження з Києва про можливість вторгнення з боку Білорусі. Ми також відстежуємо реорганізацію чи впорядкування блокпостів на дорогах. Що ще в ці дні змінюється у Львові, яким чином Львів зараз дає раду в безпековій ситуації?
Дякую за запитання. Власне, що тут в великій мірі це є повноваження обласної військової адміністрації. Ми є в повній координації з ними по цій роботі. Можу сказати, що станом на сьогодні у Львові є велика кількість на фактично першій стадії, це було понад шість тисяч власне добровольців, які зголосилися патрулювати місто, які були організовані в сотні. Нами на засіданні виконавчого комітету були погоджені власне структура, так само керівники даних сотень, для того, щоб вони були після того вже затверджені військовою адміністрацією згідно визначеної законодавством процедури. Тобто це ті люди, які безпосередньо або здійснюють патрулювання вночі, або безпосередньо допомагають з організацією роботи на блокпостах. Сьогодні спільно з військовою адміністрацією ми маємо так само узгодження тих блокпостів, які, зважаючи на сьогоднішню військову ситуацію, потрібні. І ми так само, знову ж таки, це достатньо живий процес, тому що є певні локації, які дещо переформатовуються, та, але, знову ж таки, тут інформація, вона більше знаходиться в безпековій сфері, і тут не, не всю інформацію ми можемо озвучити.
У мене ще буде запитання, звернене в майбутнє. Ви згадали про хакатон і про інші речі, які мають змінити бізнес-клімат у місті. Чим Київ, чим Львів після перемоги буде відрізнятися від Львова до війни?
Сьогодні ми Дуже чітко маємо усвідомлення того, що ми не ділимося сьогодні на тих, хто живе у Львові, в Києві, в Харкові. Ми сьогодні всі українці. І сьогодні те, що відбувається в Маріуполі, в Харкові, це насправді є геноцид двадцять першого сторіччя. Київ сьогодні є тим містом, яке ствердно стоїть і показує силу і міць нашої держави. Сьогодні Львів є тим містом, яке, попри певні, знову ж таки, удари, які завдавалися по Львівській області, по місту Львову, місто, яке дає змогу прихистку великій кількості українців, які змушені виїхати з своїх рідних міст. Найголовніше те, що і місто Львів, і Україна працюють сьогодні на те, щоб перемогти. І я можу сказати, що насправді в перші дні, перші тижні всі, хто, майже всі, хто живуть в нашому місті, вони або пішли в територіальну оборону, або пішли безпосередньо в Збройні Сили України, або стали волонтерами, або просто почали працювати, хто робити що може найкраще, чи коктейлі Молотова. І я думаю, така, така сильне об'єднання, таке об'єднання, що всі як один, чітко показує в тому, що Львів, так само як і кожне місто, буде мати свою додаткову функцію. Тобто ми маємо станом на сьогодні завдання перемогти, але ми точно будемо тими містами, будемо тими драйверами разом зі всіма українськими містами, які будуть задавати тон в Європі і, я б хотів сказати, навіть більше. Тому що такі українці, як ми маємо, я думаю, що може пишатися весь світ.
Дякую, Андрій Москаленко, перший заступник Львівського міського голови.
Дякую вам.